Автомобіль мокрий, у нас сьогодні трошки така погода. Приступаю до замірів лакофарбового: 109, 117, 117, 130, 197, 97, 123, 123, 124, 94, 111, 111, 112, 112, 93, 112, 112, 113, 89, 89, стієчка 111, 99, 110, Nissan, скло, дев'яточка. Ну, такі якісь дрібні царапки присутні. Прям явно не видно. Кришка багажника 96, 107, 107, 108, 97, 91, 102. Заднє праве крило 118, 110, 93, кришка 93, дах 88, 95, 96, 104, 104, 105. Ось такі царапки дрібні присутні. Чорний колір тим більше. 92, 109, 128, 115 на передньому правому крилі. Така легенька царапинка, не глибока. 99 капот, 113, 80, 116, 96, 111. По стієчці правій 111, 112, 119. Внутрішні проєми 48, болт кріплення крила. Явного відкручування слідів не видно. 39, наклеєний на порожку. Плівочка. 53, 47, 50, скло дев'ятка. Внутрішня частина задньої правої дверки 50, 65, так само на порожку наклейка, 59. Дублююча наклеєчка з ВІН-номером присутня. По болтах кріплення. Тут видно, щось прокручувалося.
Тут теж по болтах. Ну, на Нісанах таке часто зустрічається. По кашкаях. Планка на місці, по кольору відрізняється. Тут має бути така гумова штука. Вона відсутня. Відірвана. Кришка сама до кінця не піднімається, зараз похолодало. Треба вручну. Болти кріплення по кришці багажника. Явних слідів демонтажу не мають. Тут щось завезене. Тут у них болячка. Може там ржавіти. Внутрішня частинка з правої сторони 69, з лівої 62. Обшивка кришки багажника в цілому в гарному стані, явних дефектів я не бачу, відсутній упор для полочки. З правої сторони він типу відірваний, з лівої взагалі відсутні полки немає. Коврик в такому вигляді. Якісь невеличкі забруднення. Обшивка на місці. Балонний ключ, домкрат, крючок і запасне колесо присутнє по задній частині. Ніякого втручання слідів не видно. Герметик в оригінальному виконанні. По лівій стороні. Внутрішня частина задньої лівої дверки 45, по проєму 63, 52, 48. Скло дев'ятка 48, водійська дверка з внутрішньої сторони 61, 43, 52. Болт кріплення крила, явних слідів відкручування немає. По петлях. Ось так. Плюс-мінус візуально так, як має бути. Карта водія. В цьому місці є відслоювання тканини невелике. Декілька плямок. По пластику явних пошкоджень нема. Там царапинка маленька, тут якась притертість. Кермо перешите. По строчечці видно, підфлектори цілі. Тут декілька царапинок. Сидіння Ну, тут трошки протоптане. Бокова підтримка плюс-мінус. Селектор перемикання, рукояточка теж перешита, верхня частинка перефарбована. По кнопках оптично все ок, дефлектори не зломані. Підлокітник цілий візуально. По стелі. По контуру є слід, де закривається штора. Підголівник відслоєна тканина, тут пляма. Так само з тієї сторони, з пасажирської. Задня ліва карта. Візуал ось такий у неї. Тут декілька царапинок. Ось тут царапинка. По тканині не відставша, по склу дев'ятка. Вісімка тут іде. Вісім. Спинка сидіння водія оптично ок. Тут подряпинка невелика. Заднє сидіння з лівої сторони. Ось такий вигляд. Задня права карта. Тут царапка невелика. Тут вище трішки. Скло вісімка. <coughs> Спинка переднього правого сидіння оптично без явних дефектів. По правій стороні заднє сидіння. Ось такий в нього вигляд. По стелі. Позаду. Тут якась коцка. Передня права карта. Понизу. Тут коцка. По підлокітнику, по тканині, ось тут воно відстало від основи. Верхня частина приладової панелі. Явних пошкоджень, царапин не видно, дефлектор ціленький. Понизу все ок, сидіння з правої сторони переднє. Поролон не протоптаний, явних протертостей немає. Основний момент — це підголівник закашлачений і ось тут відслоєна тканина.
Передній лівий колесний диск в візуально непоганому стані, є вікові пошкодження відслоювання лаку від основи. Гальмівний диск. Спрацювання рівномірне, буртик майже відсутній. По колодці погано мені видно звідси. Погано не можу я достати. Стойка візуально суха, пильник цілий, гума 21 тиждень 22 року, протектор майже як новий. По пластикових накладках по лівій стороні явних пошкоджень не видно. Задній лівий колесний диск також візуально в гарному стані, лише відслоювання лаку біля центрів. Гума 21 тиждень 22 року, гальмівний диск, спрацювання рівномірне. Напливчик пальцем відчувається, буртик практично відсутній по колодці. Майже нова. Позаду зліва по бамперу явних пошкоджень немає. Є ось тут невеличка коцка понизу. Амортизатор візуально сухий, вихлопна труба чиста. На задньому бампері також є наклейка. Фаркоп. Заглушка по кольору трошки відрізняється. Вона чорніша. З правої сторони по бамперу явних моментів немає. Задній бампер фарбувався. Можливо, ні, фарбувався. Напливчики тут є. Понизу амортизатор візуально сухий. Вигляд знизу ось так. Гума по протектору гарна. Задній правий колесний диск теж візуально в гарному стані. З моментів це ось це от відлущування вікове. Гальмівний диск, спрацювання рівномірне, гума сьомий тиждень 22 року, по арочці, по накладці все візуально добре. З правої сторони по накладці пластиковій є продертість невелика. Задня права дверка. По передній правій дверці понизу візуально все добре. Передній правий колесний диск Має трішки бордюрку. Тут коцка, тут, тут, тут. Це вікове відлущування. І тут коцка. Гальмівний диск, спрацювання рівномірне, стойка візуально суха, пильник цілий. По колодці не залізу я туди, щоб подивитися. Ну, по вильоту пальця то 50 плюс відсотків точно. По передньому бамперу. Явних моментів немає. Радіатор не висічений, з лівої сторони парковочних нюансів також не видно. Автомобіль повністю холодний. Так. Пробний пуск. Цепочку чути не було. Завелася тихенько. Airbag потух, лампочка світиться, дверка, ремінь. Оберти трошки підвищені на холодно. Кришка по відчуттях присмоктується. Тут видно. Оп, присмокталась. Підсапунювання явного немає. По вихлопу не підпаровує. Ну, чуть-чуть є, але холодно досить на вулиці. Хай прогріється до кінця. Буду робити діагностику. Ремні, ролики, все тихенько. Притрогані без підгазовки. Аж заглох. О, при заводці було трин-трин. Щось знизу тарабанить. Якщо з підгазовкою, то все ок.